Дорожнього руху. В обласному центрі планується будівництво велодоріжок за двома маршрутами. Спочатку їх побудують по вулицях Черепіна та Дем'яна Коротченка. Роботи проводитимуть за спільні кошти з державного та місцевого бюджетів. Загальна протяжність обох маршрутів складатиме майже три кілометри.
У всьому світі велорух набирає обертів, і таких любителів вже більше мільярда. Велосипед став звичним засобом пересування в Європі завдяки розгалудженій мережі велодоріжок. А от у Сумах велосипедисти часто густо наражають себе на небезпеку, рухаючись по проїжджій частині.
Был такой случай, я стояла на перекрестке сегодня, и машина буквально чудом в меня не въехала, просто он не увидел велосипед. Хотя я стояла по всем правилам, он сам удивился, говорит, я сам не знаю, как такое вышло. Если в Сумах построят велодороги, то это сократит риск передвижения по городу на велосипедах, и прежде всего детям, конечно. Я думаю, это будет классно.
За словами організатора велоднів в місті Суми Олександра Черняка, велорух на Сумщині один з найчисельніших по всій Україні і може стати прекрасною альтернативою як міському транспорту, так і автомобілям.
То дорожки, конечно, необходимы в городе. Э, Как вы видите, в городе не только летом ездят, весной и осенью, ездят и зимой. Средняя скорость автомобиля в городе составляет около там, ну, тридцати. У велосипедиста то также. Если сравнивать велосипед и автомобиль в техническом обслуживании, э, ну, это, наверное, не знаю, в, тысяч, в тысячи раз меньше. Ну, может, сотни. Ему в день выходит около семидесяти-восьмидесяти гривен. Велосипедисту может это составлять сумма в пять гривен.
Незважаючи на всі переваги пересування на велосипеді, для таких кермувальників існує реальна загроза на дорозі, про що говорить невтішна статистика.
З початку нинішнього року на території Сумської області було зареєстровано шістдесят три пригоди, пов'язані з велосипедистами, а саме наїзди на велосипедистів. В результаті цих пригод п'ять осіб загинуло і п'ятдесят три чоловіка було травмовано.
Вирішити цю проблему взялись представники благодійного фонду «За чисте місто» та Сумська міська рада, яка на своєму пленарному засіданні прийняла рішення про участь у всеукраїнському конкурсі «Велокультурі бути» та створити двосторонні велосипедні доріжки. За умовами конкурсу держава забезпечує близько вісімдесят відсотків фінансування, решту додає Сумська скарбничка. Як заявив директор благодійного фонду Сергій Малюк, загальна протяжність обох маршрутів складатиме майже три кілометри, вартість робіт за попередніми підрахунками близько одного мільйона гривень.
Дорожка вдоль улицы э, имени Тимофея Черепина должна пройти именно по э, отдельно, скажем так, стоящим от проезжей части. Ширина ее будет два и два метра для движения велосипедов как в одну сторону, так и в другую. А пройдет она по правой стороне, если смотреть на выезд из города. А еще один маршрут по Демьяна Коротченко. Он планируется нанесение линий на проезжую часть.
Цими днями проект відправлять до Києва, аби в майбутньому популяризувати велорух в місті Суми, хоча на цьому роботу не припинять. В планах розширення мережі велодоріжок.
В случае, если в две тысячи четырнадцатом году депутаты поддержат э, дорожку по проспекту Михаила Лушпы, то есть я имею в виду финансовую составляющую, тогда мы будем в две тысячи пятнадцатом году иметь полностью, скажем так, охваченный велодорожками район, девятый-двенадцатый микрорайон, представьте себе, от Харьковской до Черепина по э, Михаила Лушпы, вся Черепина и завязана с этой стороны по Демьяна Коротченко с выходом опять же на, на тот веломаршрут.
Проект розробили на основі міської комплексної програми «Два колеса», розрахованої на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки, та загальним кошторисом понад сім з половиною мільйонів гривень. Отже, велосипед, як найекологічніший вид транспорту, має шанси в Сумах стати ще й безпечним і комфортним.